За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я та ЮНЕЙДС, Україна залишається регіоном з високим рівнем поширення ВІЛ-інфекції серед країн Східної Європи та Центральної Азії. За офіційною статистикою, в Україні зареєстровано більше 10 тисяч людей, які живуть з ВІЛ, а загальна кількість осіб, яким було поставлено діагноз ВІЛ-інфекція, складає понад 274 тисячі осіб. До 55% людей, які живуть з ВІЛ, не знають про свій статус і залишаються поза медичним спостереженням.
ВІЛ-СНІД – це та епідемія, яка охопила всі країни світу. Це є пандемія. Це епідемія, яка вже біля 30 мільйонів чоловічих життів, як кажуть, з'їла. Україна до недавнього часу займала перше місце в Європі і в країнах бувшого СНГ по темпам приросту ВІЛ-інфекції. Тому це дуже велика проблема для нашого суспільства.
Отже, Україна на фоні Східної Європи продовжує залишатись найбільш небезпечною державою поширювачем інфекції ВІЛ. Кількість зареєстрованих випадків ВІЛ-інфекції щороку збільшується, при цьому рівень доступу до послуг з лікування, особливо серед представників груп підвищеного ризику щодо інфікування ВІЛ, є низьким, а отже, рівень смертності від СНІДу залишається високим.
Протягом 23 років міжнародні організації, в тому числі і Глобальний фонд, Світовий банк, допомагали Україні налагодити надання допомоги, виявлення, надання допомоги ВІЛ-інфікованих хворим. Але останні роки тенденція була така, щоб держава все більше і більше піклувалась про своїх громадян. І зараз, наприклад, питома вага фінансів державних, я не кажу обласного бюджету, місцевих бюджетів, а із державного бюджету закупається біля 95% медикаментів, які йдуть на лікування ВІЛ-інфікованих хворих, які хворі на СНІД. Останнім часом, останні 3 роки, все більше і більше питома вага була держави. Значна доля використовується державних коштів і на обстеження. Це донори і вагітні йдуть за кошти державного Бюджету, а групи ризику йдуть за кошти обстеження груп ризику за кошти місцевого бюджету. Тому глобальний фонд буде у нас ще працювати до 2017 року включно, але з кожним роком їх питома вага в надання допомоги ВІЛ-інфікованих буде зменшуватися, і цей тягар буде перекладуватися на плечі держави. Зараз ми йдемо шляхом децентралізації надання медичних послуг людям. Черкаська область по кількості відкритих сайтів АРТ-терапії, це то есть ті філіали нашого центру, де видаються медикаменти, Черкаська область займає друге місце на Україні. У нас їх до кінця цього року буде відкрито 19. Практично в кожному регіоні області будуть надаватися обстеження, постановка на диспансерний облік і видача медикаментів. Тобто чоловік із того ж самого Христинівського, Монастирищенського, Жашківського району не буде за 300 кілометрів їхати в Черкаси, щоб його тут обстежили і надали допомогу, а він буде отримувати допомогу по місцю свого проживання. Це та, так сказати, реалія сьогоднішнього дня, яку ми бачимо, наближення якісної медичної допомоги до пацієнтів. Це ті питання, які ми зараз вирішуємо.
Серед наших друзів, сусідів, колег по роботі досить багато людей, які живуть з ВІЛ. Частина з них усвідомили свій статус і тримають хворобу під контролем, приймають антиретровірусну терапію, народжують здорових дітей, досягають суспільного успіху. Такою є одна з героїнь нашої програми. Та перш ніж стати успішною, прокласти шлях в життя своїм дітям, жінка пройшла через тенета людської байдужості, часом навіть жорстокості. Через нерозуміння та несприйняття оточенням пройшла і її донька. І все тільки тому, що суспільство й досі мало знає про хворобу ВІЛ та її походження. ВІЛ не грип і крапельно-повітряним шляхом не передається. Інфікуватись та інфікувати можна лише через кров та статевим шляхом. Та навіть про це знають не всі.
Наша лабораторія має статус підтверджуючої лабораторію, і всі аналізи, які робляться в Черкаській області, йдуть до нас для підтвердження і вирішення питання по сумнівним або позитивним аналізам, які виявляються. Так що я думаю, що якщо не буде ніяких Негараздів в нашому житті, я думаю, хворі Черкаської області будуть отримувати якісну медичну допомогу.
В Черкаській області це єдиний проточний цитометр, за допомогою якого ми визначаємо кількість CD4 лімфоцитів у ВІЛ-інфікованих. Тобто це проводиться моніторинг АРТ-терапії. І на даний момент я ж кажу, що це єдиний апарат в області, і є питання, які ми можемо вирішувати по імунному статусу.
Початку епідемії на Черкащині внесені в реєстр біля 6 тисяч ВІЛ-інфікованих, які були виявлені на Черкащині. Частина з них мігрувала, частина з них померла, частина з них лічиться. Зараз біля 3 тисяч хворих стоять на диспансерному обліку в лікувально-профілактичних закладах Черкаської області. 1200 з них отримує антиретровірусну терапію. З метою попередження треба користуватись презервативами, це в першу чергу. От. Не мати побічних статевих зв'язків. І мені б хотілося б, і наша цільова аудиторія, і мета нашого тренінгу – це зменшення стигматизації, дискримінації нашого суспільства по відношенню до ВІЛ-інфікованих. Я хотів би наголосити, що ВІЛ-інфекція – це не то, що раніше казали, що це чума ХХ століття, це вже старе і, як кажуть, вже таке поняття, яке вже не має права на життя. ВІЛ-інфекція і СНІД – це хронічна, невиліковна, але не смертельна хвороба. І при лікуванні людина може жити десятиріччями, і маючи здорових дітей, статевих партнерів і успіх в житті.
Друга категорія людей, які живуть з ВІЛ, це ті, які знають про свій статус і відмовляються від лікування. Частіше це наркомани, гомосексуалісти та представники секс-індустрії. Не всі, звичайно, а лише байдужі до себе та оточуючих людей. Ще одна героїня програми – Повія, яка кілька років, так би мовити, працювала в Черкасах в районі літака. І, напевно, погано б скінчила, якби не потрапила в місця позбавлення волі. Алкоголь та наркотики згубили б її життя, а вона б, у свою чергу, згубила б не одне життя своїх клієнтів.
Епідемія вийшла за рамки групи ризику. І на перше місце в шляхах передачі ВІЛ-інфекції зараз статевий шлях передачі. І це підтверджує тим, що наші вагітні, які в жіночих консультаціях стають на диспансерний облік по вагітності, Дві третини мають статевий шлях передачі ВІЛ-інфекції. Це люди, які мають чоловіки, які мають секс з чоловіками, це споживачі ін'єкційних наркотиків і їх статеві партнери.
Така ситуація викликає стурбованість міжнародних організацій, які підтримують Україну в боротьбі з епідемією ВІЛ. Нинішній рік має стати переломним у визначенні пріоритетів української держави щодо фінансування програм протидії СНІДу. Адже міжнародні організації планують згортати проекти щодо фінансової підтримки нашої держави в питаннях боротьби з ВІЛ-СНІДом. Світове співтовариство вважає, що Україна має сама подбати про своїх громадян і мусить зробити це в межах бюджетного фінансування.
Прийняти то офіційно так, і там прописано дуже багато кроків, дуже багато заходів, в тому числі просвітницького спрямування, спільно з освітою, спільно з Центром соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді, з пенітенціарною службою. Тобто це величезна програма, дійсно, яка спрямована на багатовекторність і багато факторів питання попередження соціально небезпечних захворювань. Тобто це йде блок і лікування, і профілактика, і проблеми замісної підтримувальної терапії для наркозалежних, дуже багато аспектів. Просто чи буде фінансуватися ця програма з урахуванням тої ситуації, в якої ми зараз маємо в країні, в нашій області? Ми говоримо про регіональну програму, яка має фінансуватися частково із бюджету області, а частково із бюджету держави. Ми отримуємо за рахунок державного бюджету, за рахунок глобального фонду ліки і розхідні матеріали. Тест-системи, реагенти – це ми отримуємо за рахунок державного бюджету, за рахунок глобального фонду. Але певна кількість фінансів, і достатньо суттєва, має бути за рахунок обласного бюджету.
Надання якісних і доступних послуг з профілактики та діагностики ВІЛ-інфекції. Насамперед представникам груп підвищеного ризику щодо інфікування ВІЛ, послуг з лікування, медичної допомоги, догляду і підтримки людей, які живуть з ВІЛ. Згідно загальнодержавної цільової соціальної програми протидії ВІЛ-інфекції, СНІДу, держава поки що планує це робити до 2018 року. Але, як відомо, коштів у бюджеті немає уже зараз.
Були деякі здивування навіть, що люди не знають деяких простих речей, де знаходиться центр СНІДу і що ця проблема стосується кожного. І поінформованість у нас на невисокому рівні, на жаль. І в цьому велику роль мають зіграти все ж таки засоби масової інформації. Колись прийде той час, коли От ВІЛ-інфекція не буде конфіденційною якоюсь інформацією. Вона буде відкритою так само, як діабет. Відкритою так, ну це ж не скривається цей діагноз, да? Не буде буде відкритою, так як інші якісь там хронічні захворювання. І тоді зменшиться стигма. От поки ми тримаємо цю таємницю, вибачте, поки ми тримаємо цю таємницю, до тих пір і от виникає от така от стигма і дискримінація.
Ідеальна форма співпраці міжнародних організацій з національними партнерами задля реалізації нової стратегії боротьби з ВІЛ – це співвідношення 90-90-90, що включає в себе досягнення до 2020 року таких показників: 90% людей, які живуть з ВІЛ, знають свій ВІЛ-статус, 90% людей, які живуть з ВІЛ, знають свій ВІЛ-статус і отримують антиретровірусне лікування. І 90% людей, які отримують лікування, досягнутий невизначений рівень вірусного навантаження.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль! Тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожаї» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, 13-та щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. 7 років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.